Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з фізики. І тема нашого сьогоднішнього уроку – закон Ома для ділянки кола. На сьогоднішній день ми з вами знаємо три основні характеристики електричного струму. Це сила струму, це електрична напруга і електричний опір провідника. Знаючи основні фізичні властивості цих трьох фізичних величин, вчені замислились над тим, чи є між ними якийсь зв'язок, і, відповідно, провівши ряд дослідів, отримали наступні значення. Якщо взяти електричне коло, яке ми бачимо на екрані, під'єднати в нього амперметр і вольтметр, змінювати покази сили струму і дивитися, як при цьому змінюється напруга, то виявилося, що зміна сили струму і напруги пов'язані між собою прямою пропорційною залежністю. Тобто, якщо, наприклад, збільшити силу струму, да, або зменшити в 1,5 рази, то відповідно і напруга змінюється в стільки ж разів. Що стосується коефіцієнту пропорційності, яка ж, да, оцей коефіцієнт чому змінюється саме в таку кількість разів, виявилося, що третя фізична величина, про яку ми з вами говорили, опір провідника, так само вносить свої корективи. Закон, який пов'єднує між собою всі ці три основні характеристики електричного струму, винайшов німецький фізик в 1826 році експериментально Георг Сімон Ом. Саме тому тепер ви вже розумієте, чому опір провідника носить, да, одиниця вимірювання дорівнює прізвищу цього вченого. Відповідно, закон, формулу, яку ви бачите на екрані, І дорівнює У поділити на R, де І – це сила струму, У – це електрична напруга, а R – це опір провідника, називають законом Ома для ділянки електричного кола. Так як ми з вами говоримо, що можемо застосовувати формули і записувати їх в розумний трикутник, давайте спробуємо нашу формулу, яка визначає закон Ома, записати в наш розумний трикутник. Відповідно до зазначеної формули, фізичні величини будуть в ньому розташовані ось таким чином, і ми будемо його використовувати для розв'язування задач. Так як встановлена була чітка залежність по прямій пропорційній залежності між напругою і силою струму, то оця залежність називається вольт-амперною характеристикою провідника. Графік ви бачите на екрані. Да, подивіться, сила струму і напруга, і відповідна залежність між ними по прямій.
Називається пряма пропорційність. Що ж стосується опору, якщо ми візьмемо з вами, да, закон Ома І дорівнює У поділити на R, і з цієї формули спробуємо визначити опір провідника, то ми отримаємо формулу У поділити на І. І тут виникає питання, а що опір залежить якимось чином від напруги або сили струму, яка проходить по провіднику? Ні, це хибне твердження. Опір не залежить ані від сили струму, ані від електричної напруги. Він пов'язаний тільки з властивостями самого провідника, який ми використовуємо в електричному колі. Тому це, будь ласка, запам'ятайте. Таким чином, використовуючи формулу закону Ома, ми можемо з вами розв'язувати задачі. І почнемо давайте з традиційної визначення ціни поділки і значення приладів, які показані у нас на малюнку. Для того, щоб визначити ціну поділки, давайте пригадуємо основне правило, знайоме нам з 7 класу. Ціна поділки вимірювального приладу визначається за наступним чином. Ми беремо два сусідніх значення, нанесених на шкалі, наприклад, 0 і 10, знаходимо різницю цих двох чисел і ділимо на кількість світлих проміжків між цими двома числами. У нас їх 10. В результаті одна поділка маленька складає 1 вольт. Тепер, дивлячись на покази нашого вольтметра, на це нам вказує буква В на шкалі цього приладу, ми визначаємо, стрілка зараз показує у нас 4 поділки, значить напруга, яку показує у нас вольтметр, 4 поділки, кожна із яких по 1 вольту складає 4 вольта. Другий прилад, знову-таки, за тим, що показано на шкалі, ми розуміємо, що це вольтметр. Знову-таки, ціна поділки визначається як беремо два сусідніх значення, давайте візьмемо для різнобарв'я ось ці 5 і 10, різницю, їх ми записуємо в чисельник, ділимо на кількість світлих проміжків між ними, отримаємо 5 десятих, тобто 0,5 вольта. Далі дивимось покази нашого приладу. 5 цілих у нас є точно, так, і за п'ятіркою прилад показує іще дві поділки, кожна із яких по 0,5 вольта. Тут у нас одиничка і, відповідно, плюс 5, 6 вольт буде показувати наш прилад. Це важливо, тому, будь ласка, звертаємо на це увагу. І ось наступна задача якраз, подивіться, у нас є електрична схема і винесено покази приладів, які задіяні в цій електричній схемі. За даними малюнка визначити опір електричної лампочки. Знову таки, давайте звернімо увагу. У нас є амперметр, у нас є вольтметр, і вони щось показують. Для того, щоб визначити і записати коротку умову, що ж, які значення у нас є для сили струму і електричної напруги, нам треба з вами уважно подивитися, скільки ж показує цей прилад. Для цього перше визначаємо ціну поділки приладу. Значить, беремо два сусідніх значення, ну, наприклад, 0 і 1, 1 мінус 0, ділю на кількість світлих проміжків, а у нас їх тут 5, значить 1 п'ята або 0,2 ампера, це одна маленька рисочка на шкалі нашого приладу. І що ж нам показує наш амперметр? 1 ціла і ще одна рисочка, значить 1,2 ампера. Значить, в умові задачі я зазначаю покази амперметра 1,2. Вольтметр, у нього своя шкала, тому визначаємо спочатку ціну поділки цього приладу, два сусідніх значення. 5 мінус 0 ділю на кількість світлих проміжків на 5. В результаті 1 вольт – це одна маленька рисочка нашого приладу. Що ж показує нам наш прилад? Напруга дорівнює 15 цілих, я бачу точно, плюс за 15 раз, 2, 3 поділки, кожна із яких по 1 вольту. Значить, тут у мене 3 вольта додаткових і 15 плюс 3 – 18 вольт. Значить, напруга 18 вольт. Це те, що ми визначили з вами, виходячи із схеми, яка подана із шкали приладів. Я приберу зайве, щоб нам не заважало. І тепер, коли ми розібралися з тим, що нам задано, давайте повернемось, що нам треба знайти. Нам треба визначити опір нашого провідника. Знову таки, якщо б ми зараз з вами не розглянули закон Ома, ось тут в стороночці я зазначу, опір провідника, ми з вами сказали, визначається як питомий опір помножити на довжину і поділити на площу поперечного перерізу. У нас за умовою задачі не сказано ані який провідник ми взяли, ані яка його довжина, ані яка площа поперечного перерізу. Тому зараз ми будемо шукати опір, використовуючи формулу закону Ома. Тобто ми проаналізували, записали коротку умову, визначили покази приладів, тепер записуємо нашу формулу закона Ома, з якої нам треба визначити опір. Опір буде визначатися як У поділити на І. Значення напруги і сили струму у нас є, тому ми підставляємо 1,2 ампера поділити на 18, навпаки, да, вибачте, навпаки, значить, треба у нас У це 18 вольт поділити на 1,2 ампера. Отримуємо 15 і одиниці розмірності оми, бо вольт поділити на ампери – це є оми. Ось таким чином ми з вами розв'язали дану задачу. Наступна задача, знову схема. Давайте уважно подивимося, що на цій схемі у нас є. У нас є резистор, опір якого заданий 1,5 Ома, є амперметр і вольтметр. І є шкала амперметра, на якій, подивіться, немає числових заданих даних. А нас просять визначити за поданими на схемі умовами, що ж скільки показує наш амперметр. Тому давайте ми почнемо із того, що, знову-таки, за умовою у нас є опір провідника, який дорівнює 1,5 Ома. І далі є електрична напруга 6 вольт. То знову-таки, користуючись законом Ома, давайте ми спочатку знайдемо силу струму за показами нашої схеми. За умовою U поділити на R, це буде наша сила струму. Одиниці вимірювання у нас в міжнародній системі всі, все нормально, тому ми просто підставляємо 6 поділити на 1,5, відповідно буде 4 ампери. Так, 4 ампери. Значить, оця стрілочка, яка зараз у нас вказує ось сюди, це у нас значення 4 ампери. Значить, тепер нам треба визначити, да, наші покази. Давайте ціну поділки нашого приладу, скільки ж на одне ділення, да, у нас буде припадати ампер, якщо зараз прилад показує ось тут значення 4 ампера. Для цього, знову-таки, давайте порахуємо від 0 до нашої позначки 4, скільки світлих проміжків має у нас наша шкала. 16 таких у нас є. Значить, ціна поділки, да, давайте так, у нас 16 поділок складає 4 ампера. Значить, одна поділка, відповідно, да, скільки амперів, із пропорцій ми з вами і знайдемо, що одна поділка буде дорівнювати 4 шістнадцятих або 0,25 ампера. Ось таким чином ми з вами знайшли не просто силу струму, а і ще, да, за значеннями можна визначити і ціну поділки приладу, який, да, шкала якого не має числових позначень. Наступна задача стосується заповнення таблиці, де дві фізичні величини задані, треба знайти третю. Знову таки, у нас за умовами таблички є сила струму, напруга і опір, значить, вочевидь, нам треба скористатися законом Ома. Одразу я записала у трикутничок розумний значення цієї формули, і тепер, знову таки, давайте будемо шукати, яким же ж чином нам треба знайти. В першій строчці нам невідомий опір провідника. Виходячи із трикутника, щоб визначити опір, треба напругу поділити на силу струму. Значить, напругу поділити на силу струму. Беремо значення напруги із таблиці, це у нас 100 вольт, і, відповідно, сила струму у нас 25 амперів. 100 поділити на 25 – 4 оми, це буде наш результат. Сюди записали 4. Друга строчка нашої таблиці є сила струму, є опір, треба визначити напругу. Знову-таки користуємося нашим трикутничком. Зараз треба знайти напругу, значить, щоб визначити напругу, треба силу струму помножити на опір провідника. Сила струму за умовою 8 амперів, Опір у нас 6 Ом, 6 на 8 – 48 вольт, це буде наша напруга, яку ми вписуємо в табличку. І в третій строчці нам необхідно визначити силу струму, якщо є напруга і опір. Щоб знайти силу струму, треба напругу поділити на опір. Напруга у нас 120 вольт, поділити на опір на 12 Ом, і отримуємо ми з вами 10 амперів. Це результат, який ми записуємо в нашу табличку. Ось таким чином сьогодні ми з вами розглянули закон Ома, який поєднує в собі три основні фізичні характеристики електричного струму: силу струму, напругу і опір. Цей закон дав нам можливість порозв'язувати задачі. І ще раз нагадую, що залежність сили струму і напруги називається вольт-амперна характеристика. І ще раз пригадуємо основне твердження, що опір провідника не залежить ані від сили струму, ані від напруги, а залежить тільки від властивостей самого провідника. Ну а на сьогодні все. До наступних зустрічей.